Альбом-біографію Костя Місевича, подільського бандуриста-повстанця, презентували у Хмельницькому. Написала книгу Оксана Доронська-Собко, наукова співробітниця музею історії міста Хмельницького.
Книга називається «Мусив узятися за бандуру, от як за останню зброю». То в нього була отака от зброя, там була бандура, і за допомогою бандури він планував піднімати маси. Він вважав, що за допомогою бандури можна зробити більше, ніж за допомогою зброї, тому що це ідеологічна зброя.
До альбому біографії увійшли досі невідомі факти із життя Костя Місевича, уродженця колишнього села Лезнево, нині одного із мікрорайону міста. Зокрема, про його участь у підпільному поході армії У Н Р проти Російської соціалістичної федеративної радянської республіки під керівництвом Юрка Тютюника.
Вони нелегально переходили кордон, переходили річку Збруч, тут займалися підпільною організаторською діяльністю, готуючи другий зимовий похід.
Авторка працювала над виданням з дві тисячі сімнадцятого року. Левову частину фактів взяла із матеріалів Державного архіву Хмельницької області. Каже, допомагали у підготовці книги й інші дослідники біографії Костя Місевича. Один із них – рівненський бандурист Назар Волощук.
Я показував твори, ноти, які він виконував, і ті, які він аранжував для бандури. От, наприклад, є дуже унікальний твір «Киселик». Це відома пісня, її співають всі кобзарі, але в Лезневі вона має свою мелодію. І аранжування зробив для бандури саме Кость Місевич.
Авторка додає, їй важливо було дослідити біографію Костя Місевича не лише через його здобутки в боротьбі за незалежність України, а й через їхні родинні зв'язки.
Моя пра-прабабуся, от це його тітка, тобто рідна сестра його батька, от Федора Гнатовича, Келія Гнатівна Місевич. Тому я виконую свій ще до того всього родовий обов'язок.
Відбулася презентація у Хмельницькій міській раді. Це місце обрали не випадково, адже раніше у цьому приміщенні функціонувало Проскурівське Олексіївське училище, випускником якого був Кость Місевич.
Чотири роки тому відкрили меморіальну дошку. В рамках сьогоднішньої презентації ми обов'язково до неї підемо, покладемо квіти, вшануємо пам'ять легендарного борця, легендарного воїна, легендарного митця, ну і справжнього українця.
Випустили альбом-біографію накладом п'ятсот примірників. Їх уже розповсюдили у бібліотеки та навчальні заклади Хмельницького. Приурочили захід до сто тридцять третьої річниці від дня народження Костя Місевича. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.